Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на такому майданчику знімаємо для вас ціни на автомобілі. Показуємо, які роки, в яких роках продаються автомобілі, з якими пробігами, які ціни. Показуємо коротку характеристику цих автомобілів. В кожному оголошенні є телефончик продавця. Кого цікавить будь-який автомобіль, телефонуйте, кажіть, що бачили нас на каналі. Хочете глянути автомобіль перед купівлею. За допомогою нашого каналу дуже зручно підібрати собі автомобіль, не потрібно самостійно відвідувати будь-який ринок чи паркувальний майданчик, де продаються автомобілі. Користуйтеся послугами нашого каналу, дивіться відео, переглядайте і телефонуйте до продавців. Обирайте для себе той автомобіль, який для вас найкраще підходить. Хочу зазначити, що сьогодні ми знімаємо два відео. Перейдіть, будь ласка, на канал і подивіться друге відео. Всім приємного перегляду. І ще одне, прошу вас, додивіться дане відео до кінця. Продається Kia Sorento в білому кольорі, на легкосплавних дисках, протитуманки, передній парктронік, чотирнадцятий рік, два і два дизель автомат, двісті шість тисяч пробігу, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, навігація, сім місць, камера заднього виду, підігрів сидінь, шкіряний салон, рідна фарба. Так, наступний у нас Нісанчик в чорному кольорі продається. Напишіть в коментарях, хто знає, якої країни цей номер, номерний знак автомобіля. дві тисячі дев'ятий рік, дизель два і нуль, двісті сорок чотири тисячі пробігу, дев'ять шістсот п'ятдесят. Так, продається такий Mitsubishi. Яка це модель? Я не знаю. Зараз я пошукаю, я вам скажу, що це за модель. тринадцятий рік, дизель один і вісім, сто вісімдесят три тисячі пробігу, десять дев'ятсот. Задній ряду подивимося, що це за модель. Mitsubishi A S X. Це у нас модель A S X. Покажу вам салон цього A S X. Шестиступенева механіка. Так, далі у нас Hyundai. Honda, Honda. Honda C R V.
Швейцарія, дванадцятий рік, дизель два і два, двісті сорок шість тисяч кілометрів. Пробігу чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сертифікат сервіска. Така Honda C R V продається, кого цікавить, телефонуйте. Так. Peugeot три тисячі вісім. Peugeot три тисячі вісім продається. дві тисячі одинадцятого року випуску, дизель один і шість, вісім тисяч триста п'ятдесят, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Контакти продавця є. Кого цікавить такий пижик, телефонуйте до продавця. Так, я там такий ще гольф сьомий продається. Парктроніки передні. Протитуманки. Кузов рестайлинг. Сьомий гольф, сімнадцятий рік. чотирнадцять тисяч п'ятсот, двісті двадцять два пробігу, автомат. Так, телефончик є продавця. Давайте подивимося, покажемо, що салон цього гольфа. Ось так виглядає салон. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. А ми підемо зараз на інший ряд. Знімаємо для вас оці автомобільчики. От цей рядок, рядочок пройдемося. Покажу вам, що тут що коштує. Так, отакий Нісанчик є. Нефарбований, має пробігу двісті сорок сім тисяч. Оригіналь дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Кого цікавить, телефончик ви бачите. Так, меганчик. Четвертий. Четвертий Renault Megane. У нас не цей хетчбек. сімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, дев'ять тисяч вісімсот. Телефончик показую, телефонуйте, кого цікавить. Так, маленька шевролетик. Шевролетик продається. Червоненький. три тисячі п'ятсот, дві тисячі восьмий рік, один і два, бензин. двісті двадцять вісім пробігу. Це Авео. Дача. Дача Дастер. Продається.
дванадцять двісті, чотирнадцятий рік, півтора дизель, повний привід. Kia Niro. Kia Niro продається електроавтомобіль. Так. вісімнадцять триста, шістдесят кіловат батареї, двадцятий рік, без підфарбувань. вісімнадцять триста, Kia Niro. Електроавтомобіль. Дай, Hyundai Kona. Також електроавтомобіль. дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, п'ятнадцять дев'ятсот. Так, телефончик продавець залишив, телефонуйте. Hyundai i X тридцять п'ять. Продається такий кросовер. чотирнадцятий рік, на автоматі, повний привід, два нуль дизель, пробіг сто двадцять дві тисячі, вісімнадцять п'ятсот. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, давайте, друзі, пройдемо ще на один ряд. Ми тако знімаємо на такому майданчику сьогодні. Дивимося, що у нас тут на автоматі. От бачите, Суперб продається на автоматі. Шкода Суперб. Автомобіль у нас дванадцятого року випуску, має пробіг двісті двадцять тисяч, дев'ять вісімсот. Тут є телефончик, там є телефончик. Телефонуйте по якомусь з цих телефонів. Бачите, що автомат. Телефонуйте. Так, от Renault у нас Grand Scenic. Renault Grand Scenic. З Франції приїхав, семимісний, дев'ятнадцятий рік, шістнадцять триста. Пробіг. Я не бачу пробігу. А, двісті три тисячі пробіг. Так, телефончик зверху є, телефонуйте. Кого цікавить такий Renault Grand Scenic. Ще такий є старіша модель Renault Grand Scenic. Теоретично це має бути дешевше. Дивимося. Так, дійсно він є дешевший. дев'ять п'ятсот, двісті тридцять п'ять пробігу, сім місць, шістнадцятий рік, версія Bose. Телефонуйте до продавця, кого цікавить цей дешевший або той дорожчий, до того продавця.
Так, Tiguan. Volkswagen Tiguan продається. дев'ятнадцятий рік. Дизель два нуль, сто тридцять одна тисяча пробігу, рідний написано двадцять чотири сімсот. Ось такий Тігуанчик продається двадцять чотири сімсот. Так, Volvo ікс сі шістдесят. Чорна Volvo. ікс сі шістдесят, дев'ятнадцятого року, два нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу, двадцять сім дев'ятсот. Мені кажеться, той Тігуан краще взяти. Ви дивіться, коментуйте, чи я правду кажу, чи ні. Volvo, звісно, трошки ікс сі більше, ніж Тігуанчик, якщо взяти по багажному відділенні. Але там пробіг сто тридцять одна тисяча, тут двісті сімнадцять. І дорожче. Ну, але менше з тим, кому що цікавить, тому телефон... туди телефонуйте. Ось такий, що там у нас, Seat. Seat Leon. Seat Leon, двадцятий рік, дизель два нуль, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот. Так, є контакти, телефонуйте. Ось такий Seat Leon продається. Так, Renault Kadjar. Renault Kadjar. вісімнадцятий рік, півтора дизель, двісті чотири пробігу, шістнадцять дев'ятсот. Так, є телефончик, телефонуйте, кого цікавить на цей автомобіль.